Сьогодні ми розкриємо моторошну історію Дженніфер Лі Трелоджі, працьовитої жінки, чиє життя трагічно змінилося після того, як вона відкрила секрет групи з фітнесу свого чоловіка. Приготуйтеся, адже ми розберемося у всіх поворотах цієї шокуючої історії. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Дженніфер Лі Трелоджі, 34-річна мешканка Меси, штат Аризона, була відданою та амбітною жінкою. У липні 2008 року її життя, здавалося, було на шляху до успіху. Вона обіймала посаду головного телемаркетолога в кредитні картки для дітей, організації, яка нібито прагнула допомогти дітям збудувати фінансово стабільне майбутнє. Невтомна відданість Дженніфер своїй роботі зробила її поважною фігурою в компанії. Поза роботою вона була активним членом своєї громади, волонтером у місцевому притулку для безхатченків, організовувала харчові збори та благодійні заходи. Її безкорислива турбота про інших зробила її улюбленицею у Месі. Дженніфер навіть згадали в статті місцевої газети «Меса Триб'юн», де висвітлювалися її зусилля задля позитивних змін у громаді. Поза професійним та благодійним життям Дженніфер була добросердечною людиною. Вона дорожила кожною миттю, проведеною з рідними, намагаючись створити незабутні спогади. Її позитивний погляд на життя та рішучість змінити світ на краще робили Дженніфер промінцем надії для тих, хто її знав. Проте вона й гадки не мала, що її, здавалося б, ідеальне життя невдовзі зробить різкий і несподіваний поворот. Історія Дженніфер несподівано змінилася, коли вона запідозрила, що її чоловік причетний до таємничої групи з фітнесу. Цікавість узяла верх, і Дженніфер вирушила з'ясувати правду, навіть не здогадуючись, що це рішення призведе до її небезпечної та інтригуючої стежки. Поринаючи глибше в цю справу, ми розглянемо деталі життя Дженніфер, її прагнення та події, що розгорнулися після спекотного літа 2008 року в Аризоні. Залишайтеся з нами, адже попереду приголомшливі откровення. Спекотного літнього дня в липні 2008 року трагедія сталася в тихому передмісті Меси, штат Аризона. Дженніфер Лі Трилоджі, 34-річна жінка, відома своєю відданістю та добросердям, зустріла жорстоку та передчасну смерть у власному домі. Деталі цього жахливого злочину наштовхнули хвилю шоку на громаду, залишивши жителів наляканими та стривоженими. Саме близька подруга Дженніфер, Стейсі Брюєр Гайон, зробила це моторошне відкриття, увійшовши того дня до будинку Дженніфер.
Замість життєрадісної та енергійної подруги вона натрапила на жахливу картину. Дженніфер лежала непорушно на підлозі. На її тілі було понад 30 ножових поранень, завданих великим кухонним ножем. Шалена жорстокість цього вчинку наводила жах на Стейсі, залишивши її приголомшеною та збентеженою. Поліцію негайно сповістили, і гостре відчуття невідкладності огорнуло околиці. Громада згуртувалася в горі та солідарності. Відбулися віче та численні щирі вшанування пам'яті Дженніфер від її друзів, родини та навіть незнайомців. Мас-медіа, завжди жадібні до сенсаційних історій, насунули на Месу, прагнучи розкрити кожну деталь і донести правду. Коли дні змінювалися тижнями, тягар нерозгаданого злочину важким тавром лежав на районі, і страх та підозрілість линули в повітрі, відкидаючи тінь на колишні довірливі стосунки. Громада шалено бажала розв'язки, аби справедливість була відновлена, і пам'ять Дженніфер Лі Трилоджі вшанована. Правоохоронці не гаяли часу, реагуючи на тривожний виклик від Стейсі Бруєр-Гайон, що надійшов у липні 2008 року. Команда відданих поліцейських негайно прибула на місце, готова розплутати загадку навколо жорстокого вбивства Дженніфер. Під керівництвом детектива Олівера Секвана, досвідченого слідчого зі славою невтомного і уважного працівника, поліція ретельно обстежила кожен куточок місця злочину. Колись спокійний будинок у передмісті Меси, штат Аризона, тепер мав тривожні сліди жахливого злочину. Коли детектив Секван оглядав місце події, його погляд одразу притягнули криваві плями, які спотворили колись бездоганну оселю. Багряні сліди, здавалося б, розповідають моторошну історію про насилля, яке тут відбулося. Вбивча зброя, великий кухонний ніж, кинута поруч, стала вражаючим свідченням жорстокості, яку вчинили над Дженніфер. Детектив Томпсон та його команда використовували різноманітні інструменти та методи для збирання доказів. Вони ретельно зібрали відбитки пальців з різних поверхонь, взяли зразки ДНК та детально сфотографували місце злочину з усіх боків. Детективи також опитали сусідів, сподіваючись отримати будь-яку інформацію, яка могла б навести їх на злочинця. Розслідування тривало, і ЗМІ почали звертати на нього увагу. Місцеві новинні видання, такі як Mesa Tribune і Channel 12 News, висвітлювали шокуюче вбивство, що вразило громаду. Поліція почала вивчати особисте життя Дженніфер і виявила, що нещодавно вона запідозрила причетність свого чоловіка до таємничої групи з фітнесу під назвою Fit Life Warriors. Цю вузьку спільноту, якою керував харизматичний гуру здорового способу життя Берт Генслі, знали через їхні інтенсивні тренування та ексклюзивне членство. Коли спекотне літо 2008 року добігало кінця, жителі Меси з тривогою очікували на відновлення справедливості для Дженніфер. Тиск на поліцію зростав з усіх боків, адже люди вимагали розкрити злочин і принести заспокоєння засмученим рідним Дженніфер. Девон Трилоджі, 38-річний чоловік з чарівною вдачею, опинився в епіцентрі цієї жахливої справи.
Коли розслідування вбивства його дружини Дженніфер Лі Трилоджі тривало, на світло почали виринати таємниці, які погрожували зруйнувати життя причетних. Поліція, рішуче налаштована розкрити правду, зосередила увагу на Девоні як на головному підозрюваному. Своєю харизматичною поведінкою та вмінням чарувати оточуючих він зміг зберегти фасад любові та ніжності. Однак під цією, здавалося б, люблячою оболонкою приховувалася зловісна сутність. Під час напружених допитів емоції Девона коливалися між гнівом і тривожною незворушністю. Детективи, наділені запитаннями та прагненнями до справедливості, дошкульно розпитували його про можливі мотиви. Вони зазирнули в його особисте життя, шукаючи будь-які ознаки незадоволення чи ворожнечі в шлюбі. Розслідування просувалося, і поліція поступово складала докупи події, що передували тому фатальному липневому дню 2008 року. Вони дізналися, що нещодавно Дженніфер розкрила таємницю про групу з фітнесу свого чоловіка, чутки про незаконну діяльність цієї групи та її зв'язки з організованою злочинністю почали поширюватися. Це додало ще один складний шар до вже заплутаної справи про вбивство і зраду. Влада ретельно вивчала кожний доказ, не залишаючи жодного каменю на камені. Вони аналізували записи телефонних дзвінків, фінансові операції та свідчення очевидців, сподіваючись знайти міцний зв'язок зі злочином. Вбивчу зброю, великий кухонний ніж ретельно обстежили на наявність відбитків пальців і ДНК, шукаючи вирішальні підказки, які допоможуть розкрити правду. Тягар розслідування тяжів на Девоні. Кожен його крок уважно вивчався як поліцією, так і громадськістю. Колись чарівний чоловік тепер зустрів шквал підозр і сумнівів, чи буде доказів достатньо, щоб відновити справедливість за передчасну смерть Дженніфер. Стейсі Брюер Гайон, 36-річна жінка з Меси, штат Аризона, сама опинилася під пильним наглядом правоохоронців як потенційна підозрювана у трагічному вбивстві своєї близької подруги Дженніфер. Відома своєю відкритою вдачею та любов'ю до пригод, Стейсі була завзятою відвідувачкою спортзалу та насолоджувалася мандрівками по чудовій природі Аризони. У липні 2008 року, коли сталося вбивство, життя Стейсі несподівано змінило курс, коли вона опинилася у павутині підозр та ретельної перевірки. Як молода юнгіанська аналітикиня снів, Стейсі пишалася своєю здатністю тлумачити сни та розкривати приховані значення. Вона часто ділилася своїми прозріннями з друзями та клієнтами, допомагаючи їм розібратися в складнощах підсвідомого. Вона також дуже покладалася на свого духовного провідника на ім'я Анджела. Але за її химерним і безтурботним фасадом таїлася заздрість до Дженніфер, яка, здавалося, мала все – успішну кар'єру, люблячого чоловіка та начебто ідеальне життя. Поліція безжально допитувала Стейсі, не залишаючи жодного каменю на камені у своєму прагненні з'ясувати правду. Вони ретельно вивчали її можливі мотиви, вникаючи в кожне її слово та реакцію. Інтенсивність розслідування тяжко впливала на Стейсі, викликаючи в неї цілу гамму емоцій – від гніву до відчайдушної холоднокровності. Під час допиту Стейсі пригадувала свою дружбу з Дженніфер. Вони ділили безліч моментів – від ранкових тренувань у місцевому спортзалі до походів чарівними ландшафтами Аризони. Стейсі не могла позбутися гіркого відчуття заздрощів, коли святкувалися досягнення Дженніфер, ніби її власні здобутки затьмарювалися. Життя Стейсі перевернулося догори дригом, коли вона стала об'єктом публічної підозри. Кожен її крок ретельно вивчався і аналізувався сусідами та скандальними журналістами. Тягар підозри гнітив її, погрожуючи зламати дух і зіпсувати репутацію. У шокуючому повороті подій розслідування трагічного вбивства Дженніфер Лі Трилоджі взяло несподіваний оберт. Місце роботи Дженніфер, яким вона пишалася, компанія «Кредитні картки для дітей», виявилася шахрайською фірмою, що діяла як фінансова піраміда і експлуатувала невинних і вразливих дітей. Це відкриття додало новий шар інтриги та можливого мотиву до вже заплутаної історії вбивства і зради. Кредитні картки для дітей, ніби благородна організація, нібито давала фінансову освіту дітям. Однак, за фасадом невинності з'ясувалося, що компанія займалася хижацькими практиками, спокушаючи дітей отримувати кредитні картки з надмірними відсотковими ставками. Потім ці бідні і уразливі діти зазнавали нещадного цькування, борсаючись за сплату вражаючих 45%, накладених компанією. Розкриття цієї зловісної схеми наштовхнуло хвилю шоку на громаду, коли батьки та влада усвідомили, що така експлуататорська операція діяла просто в них під носом. Громадськість вимагала покарати винних і захистити невинних жертв, заплутаних у цій павутині обману. Коли розслідування вбивства Дженніфер Лі Трилоджі поглибилося, детективи почали досліджувати можливий зв'язок між її передчасною смертю та шахрайською діяльністю. Поліція ретельно вивчала фінансові записи, шукаючи будь-які потенційні зв'язки між Дженніфер і крахом компанії. Вони опитували колишніх співробітників, відчайдушно намагаючись розкрити будь-які підказки, які могли б пролити світло на мотив її жорстокого вбивства. Слідчі припускали, що Дженніфер, як відданій і амбітній жінці, можливо, вдалося розкрити таємниці кредитних карток для дітей. Можливо, вона виявила докази незаконної діяльності компанії, ставши надто небезпечною. Ця теорія породжувала питання про те, кому вигідно було назавжди її заткнути. Поки розслідування тривало, поліція посилила зусилля для розгрому шахрайської імперії кредитних карток для дітей. Вони співпрацювали з федеральними агентствами, включно з Федеральною торговельною комісією та Бюро захисту прав споживачів у фінансовій сфері, щоб притягнути винних до відповідальності та захистити невинних жертв, заплутаних у цій жорстокій схемі. Коли розслідування трагічного вбивства Дженніфер Лі Трилоджі розгорталося, з'явилася ще одна ключова постать – Мартін О'Хьорлі, її найближчий друг і колега по кредитних картках для дітей.
У свої 24 роки Мартін був відомий своєю кмітливістю та непохитною відданістю Дженніфер. Однак під його дружньою вдачею ховалося тривожне минуле, яке загрожувало відкрити зовсім іншого Мартіна, якого ніхто не міг передбачити. На перший погляд, Мартін здавався звичайним молодим чоловіком, відданим своїй роботі і завжди готовим жартом розвіяти похмуру атмосферу. Але коли поліція заглибилася в його життя, вони виявили низку тривожних інцидентів, які натякали на темнішу сторону його особистості. Народжений і вихований у Месі, Мартін зростав у скромному районі, оточеному пустельними краєвидами, типовими для регіону. Його дитинство було в бідності, оскільки його батьки боролися за те, щоб звести кінці з кінцями. Попри всі виклики, Мартін чудово проявив себе в навчанні та отримав стипендію для вступу до старшої школи Меси. Саме під час навчання там почалися неприємності Мартіна. Він потоваришував із групою бунтівних однокласників, відомих у місцевості як пустельні панки. Ця тісна зграйка ненависних за їхні буйні вечірки та безрозсудну поведінку швидко стала новим соціальним колом Мартіна. Їхній вплив штовхнув його на шлях дрібної злочинності, включно з вандалізмом і дрібними крадіжками. У міру того, як допити посилювалися, виявилося, що Мартін підробляв повією, пропонуючи свої послуги чоловікам-клієнтам у Месі. Це відкриття наштовхнуло хвилю шоку на розслідування, змалювавши картину людини, що веде подвійне життя. Одним із частих клієнтів Мартіна виявився ніхто інший, як Девон Треледжі, чоловік Дженніфер. Поліція була вражена цим зв'язком, оскільки він додав ще один складний шар до вже заплутаної історії вбивства та зради. Це породило питання про динаміку між Мартіном, Дженніфер і Девоном, а також про те, чи зіграли ці незаконні стосунки роль у передчасній смерті Дженніфер. Нарешті з'ясувалася правда, яка розкрила Девона Трилоджі як вбивцю. 38-річний Девон вів подвійне життя, приховуючи свою причетність до таємної групи з фітнесу під назвою Fit Life Warriors. Як виявилося, група була винятково чоловічою та служила чоловічим борделем для гей-свінгерів, де вони діставали привабливих юнаків як коханців для своїх членів. Це відкриття пролило нове світло на мотив Девона до вбивства і розкрило темний бік, що приховувався за начебто ідеальним передмістям Меси. Завдяки ретельному розслідуванню поліція зібрала докази, які пов'язували Девона з Fit Life Warriors. Як виявилося, відверті повідомлення, обмінювані між Девоном та іншими членами групи, розкривали павутину обману та зради. Стало очевидним, що причетність Девона до Fit Life Warriors стала джерелом конфлікту в його шлюбі з Дженніфер. Відкриття подвійного життя Девона та його зв'язків із Fit Life Warriors наштовхнуло хвилю шоку на громаду. Жителі почали ставити під сумнів справжню природу, здавалося б, ідеального життя, яким вони були оточені. Поглиблюючи розслідування зв'язків Девона з Fit Life Warriors, поліція розкрила мережу відомих осіб, які були частиною цього таємного клубу.
Допити членів клубу виявили тісне секс-співтовариство, яке діяло згідно з кодексом секретності. Поліція наполегливо збирала інформацію від цих людей, сподіваючись розплутати повний обсяг причетності Девона та мотив вбивства Дженніфер. Арешт Девона Трилоджі наштовхнув хвилю шоку на громаду, коли стало очевидною реальність жахливого злочину, скоєного у них під носом. Громада, яка ще не оговталась від відкриттів навколо Fit Life Warriors, згуртувалася, щоб підтримати сім'ю Дженніфер і вшанувати її пам'ять. Вплив цієї трагічної події назавжди відбився на Месі, ставши нагадуванням, що темрява може ховатись навіть за найбільш ідеальними фасадами. Судовий процес, який відбувся після трагічного вбивства Дженніфер Лі Трилоджі у липні 2008 року, згуртував громаду в її прагненні відновити справедливість для улюбленої жінки, життя якої було жорстоко обірване. У залі суду відчувалося напруження та гострі емоції, коли обвинувачення та захист представляли свої справи. Кожна сторона намагалася схилити рішення присяжних на свій бік. Рішуча прокурорка Анджела Сі, відома своєю успішністю у засудженнях, ретельно виклала докази проти головного підозрюваного Девона Трилоджі. Вони представили присяжним переконливі аргументи, сплівши наратив, який змалював Девона як людину, керовану таємницями та зрадою. Обвинувачення викликало свідків, які засвідчили запальний норов Девона та його зв'язок зі знаряддям вбивства – великим кухонним ножем, знайденим у домі Трилоджі. Захист, представлений умілим адвокатом Коулом Роббі, відомим своєю здатністю спростовувати твердження обвинувачення, намагався заперечити представлені докази. Вони ставили під сумнів надійність свідків, підкреслюючи неузгодженості у їхніх свідченнях. Захист стверджував, що немає жодних конкретних доказів, які пов'язували б Девона зі злочином, і закликав присяжних розглянути альтернативні теорії. Протягом усього судового процесу засмучена сім'я Дженніфер сиділа в залі суду, не відриваючи очей від перебігу подій. Вони чіплялися за надію, що справедливість буде відновлена, а їхню кохану доньку, сестру та подругу вшанують належним чином. Коли судовий процес просувався, галас навколо справи посилювався. Місцеві газети, такі як Меса Триб'юн, детально висвітлювали судовий процес, щоденно оновлюючи інформацію про перебіг подій. Телевізійні новинні канали, включно з Channel 8 News, транслювали репортажі з-під будівлі суду, привертаючи увагу громадськості. Після кількох днів нарад присяжні винесли вердикт. Коли старший присяжний став і оголосив, що Девона Трилоджі визнано винним у вбивстві першого ступеня, у залі пролунав спалах полегшення та горя, коли сім'я та друзі Дженніфер осмислювали вагу цього рішення. Девону невдовзі призначили довічне ув'язнення, без права на дострокове звільнення. Вирок приніс відчуття розв'язки рідним Дженніфер, адже особу, відповідальну за її передчасну смерть, буде покарано. Вплив вироку відгукнувся по всій громаді, назавжди змінивши життя причетних. Пам'ять Дженніфер житиме не лише в серцях її родини та друзів, а й у колективній свідомості Меси. Після суду життя причетних різко змінилося. Мартін О'Хьорлі, найближчий друг і колега Дженніфер, знайшов підтримку в друзів та рідних. Він вступив до місцевого коледжу, рішуче налаштувавшись здобути ступінь з кримінального правосуддя. Надихнувшись невтомними зусиллями детективів, які розслідували справу Дженніфер, Мартін мріяв одного дня стати детективом. Девон Трилоджі, безжальний вбивця, був засуджений на довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення. Судовий процес виявив темний бік, що приховувався за начебто ідеальним передмістям, залишивши тривалий вплив на його мешканців. Галас навколо справи вщух, але рани залишилися. З плином часу рани почали гоїтися, проте пам'ять про Дженніфер і події, пов'язані з її трагічною смертю, назавжди відбилися в колективній свідомості громади. Вплив цієї справи назавжди змінив життя причетних, ставши похмурим нагадуванням про крихкість життя та важливість справедливості. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!